Я вас вітаю, дорогі мої глядачі. Сьогодні ми з вами подивимось, що там по обстрілам буде. Почнемо з вами з Одеської області, що буде, чи будуть прильоти до кінця місяця. Одеська область. Друзі, ну що Одеська область? От тут, бачите, летить. Це і ракета може бути, і дрон може бути. Загиблих не повинно бути, але в небі ми бачимо великого звіра. Це, тобто, це може бути і ракета прилетіти, а також дрон прилетіти. Ми бачимо вогонь від того, що прилетіло. Дай Боже, щоб не було загиблих. Я надію, що в області поки не найближчим часом не, не бачимо загиблих. Дивись, дивимось Одеса, да, місто Одеса. Чи будуть прильоти, чи будуть загиблі. На найближчу неділю дивимось. То, що прильоти будуть, це точно. Можливо, будуть поранені, але якийсь дорогий об'єкт буде згорівши, то будуть летіти, будуть тушити. Так, друзі, дивимося Херсон. Що там у Херсоні буде? Херсон – це таке місце, де от як застрягло, воно як вмуровано в стіну. Там уже як добрий день. От просто тройка мечів. Це сказано вже прямо як історія, як те, що невідворотньо, воно просто кожен день прилітає. Смисл немає дивитися на область, тому що і там, і там прильоти як добрий день. Так, дивіться, місто Зміїв, Харківська область. Ще будуть обстріли. Друзі, будуть обстріли, ми бачимо, горить, бачимо, що горить. Але це щось таке, знаєте, мені кажеться, спеціально десь місця на шахматній дошці найбільше людей залякати. Вже, мабуть, заодно подивимось Харків, да? Так, раз Харківська область, то безумовно подивимося Харків. Харків, що чекає Харків. Ну, ви розумієте, що вони кругом пускають ті шахеди. І ми тут і вогонь бачимо, і інші речі, тобто щось крупне таке. Так, Харківська область, давайте уточнимо. Харківська область. Харків однозначно, тут навіть мови немає. Ви бачите, тут туз і ось летить. Харків'яни, будьте обережні, коли є повітряна тривога, не ігноруйте. Кременчук. Тут є те, що вже прилітало колись. Безумовно, що десь щось летить, але щоб таких великих прямо завалів якихось, то я не бачу. Далі дивимося, що там у нас. Кривий Ріг, Куп'янський напрямок, Кривий Ріг. Дивимось. Кривий Ріг, чи будуть прильоти на найближчу неділю, Кривий Ріг. Слухайте, так, так.
Буде прильот. Туз. Там, де є тузи, це точно є небезпека. Дніпропетровська область, цей напрямок дуже небезпечний. Ну, Кривий Ріг однозначно, да, ми тут бачимо дванадцятий аркан, це теж карта жертви. Тобто багато змій, да, багато змій буде летіти. Є небезпека, друзі. Кривий Ріг, тримайтеся і будьте обережні. Значить, що у нас Кропивницький? Кропивницький. Тут е, змії, звісно, є, або пролітають, або десь там, може, щось і прилетіло. Але бачите, от тут як охорона, другий аркан. Я думаю, що все буде добре, нічого такого страшного не бачу. Дивимось Запоріжжя. Теж недавно було прямо страшне, що в Запоріжжі. Запоріжжя, чи буде ще якийсь прильот? Зазвичай вони не повторюють в одному і тому самому місці, але хто його знає, Запоріжжя. Ну, дивіться, по картам я не бачу, щоб знову прилетіло. Тобто вони вже там викидали і на якийсь час воно затихло. Давайте дивимося Запорізька область, можливо, ми уточнимо і карти покажуть ще щось. Ну, по картам, карта дьявол, ця карта може сказати, що провокації будуть. Безумовно, не можна сказати, що прям зовсім нічого. Тут всі ж страждають там і Харків, і Дніпро, і, і Херсон, і Одеса. Безумовно, не можна сказати, що зовсім нічого не буде. Тобто по дьяволу, що на нього надіятися, якщо ми розуміємо, що він провокує, щоб люди плакали, не тільки провокує, він, мені кажеться, що він хоче, щоб... Він ненавидить українців, коротше, розумієте? А заодно тих, хто тут живе, якщо вони навіть не українці. Тому, що я можу сказати? Давайте зробимо другу частину, і там вже подивимось інші міста і відповіді на інші запитання. Але підписуйтесь, хто не підписався, ставте вподобайку, чекайте другого випуску на слідуючий день.